18 листопада у Донецьку за підтримки Української народної партії та Центру досліджень європейської єдності була організована дискусія: Два союзи, з ким Україна стане сильнішою. Найбільш виразною особливістю зустрічі став той факт, що до обговорення на задану тему були запрошені як експерти у даній сфері, так і представники бізнесу та засобів масової інформації. Ініціював захід лідер української народної партії, народний депутат України шостого скликання Олександр Клименко. Ми сьогодні, в першу чергу, одна з найбільших партій, яка представлена за чисельністю та поза кількістю своїх депутатів у місцевих органах влади, позапарламентська партія, продовжуємо ту політику, яку починали ще 20 років тому назад. Ми здобули незалежність. І сьогодні, за своєю історичною даністю, ця подія, яка має відбутися у вільності, одне з найважливіших історичних для України подій. і тому ми маємо сьогодні сприяти тому, що вони сьогодні відбулися, щоб усі органи влади, як місцевої влади, як виконавчої влади, як законодавчої влади, всі чітко дотрималися тих вимог, щоб ми сьогодні не зірвали це підписання історичної води. Саме Олександрові Клиненко належить ідея організувати по-справжньому об'єктивну та зважену бесіду. Майданчик у самому центрі Донецька був вибраний не випадково. Адже за деякими даними саме тут має місце переконання про недостатню активну підтримку підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом з боку мешканців області, попереджаючи полеміку між учасниками дискусії, власним досвідом вступу у Євросоюз поділилися присутні на заході почесні гості, серед яких генеральний консул Греції в Україні Дімітріс Папандрео не залишив поза увагою цю зустріч і генеральний консул Республіки Польща Яков Волосеневич. Також надзвичайно багатим досвідом розвитку в Євросоюзі поділився генеральний консул Федеративної Республіки Німеччина в Донецьку Детлеф Волтер. По завершенню виступів офіційних осіб, учасники розпочали дискусію на одну з найбільш гаряче обговорюваних в Україні тем. У порядку черги, яка надавалася модератором, учасники задавали один одному питання, активно цікавлячись не тільки досвідом громадян країни, яких вже вступили до Євросоюзу, але й питаннями, які на погляд представників бізнесу та політологів, є дискусійними. а и пожарные, подветные кропи спрямованы на э, европейскую интеграцию. Я даже э, рассчитываю на то, что э, с нашим потенциалом, может быть, мы в 3-5 лет уложимся. Что если Украина входит в Евросоюз, и Евросоюз получает определенные преимущества, как вы сказали, то и Украина должна получить какие-то преимущества. Чтобы мы для России, мистик, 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 Місток, через які зможуть іти з Росії до нас капітали, ви ж бачите, вже греючі великі досить гравці російські стають громадянами України. Це і про це. Безальтернативність. Якщо Україна витеряє цей шанс, вряд листь, так сказати, нам не просто двері, а притягнути вот таку руку, як сьогодні протягнули. Сьогодні шанс для України. Це буде праздник, если ми воспользуємося цим шансом. А сама робота у цілому розмова отримала активний та інформативний характер. Безсумнівно, напрям дискусії визначав високий рівень її гостей та учасників. Вкрай важливим став і той факт, що у всіх бажаючих з'явилася можливість обговорити стратегічно важливі питання у форматі довірливого спілкування. Дана дискусія стала відправною точкою цілого ряду подібних проєктів, які будуть втілені у життя ініціатором подій і лідером української народної партії Олександром Клименком. Уже найближчим часом усі бажаючі зможуть взяти участь у зустрічах, у ході яких будуть обговорюватися актуальні проблеми і обов'язково будуть знайдені шляхи вирішення, адже подібний формат є інноваційною формою спілкування в середовищі професіоналів, експертів, політиків, журналістів, усіх, кому не байдужа доля країни.